Всім привіт! І це наша нова домашня тваринка, а саме сирійський хом'ячок. Ось так він виглядає перші секунди, коли ми його купили.
Всім привіт, ви на каналі Homki Bomki, і сьогодні ми взяли ось такого маленького сирійського хом'ячка. Ми взяли його, він був таким дуже малесеньким, лежав в куточку, і ми вирішили його взяти. Як бачите, він перший раз взагалі заліз. Я йому ось так все облаштував: домік, колесо, труба, може залізти наверх, тут кормушка і поїлка. Поки що ось там сидить маленький. Йому, мені, ну, мені сказали, що їм місяць, це найсамі менші хомячки, які були, бо були ще більші. Він собі там їсть щось, ну, поки що він тут ще не лазив, тільки зайшов в домик і там сидить. Так скажемо, вивчає все. Також в цього хом'ячка біля мордочки щось таке мокре прям з двох боків. Я не знаю, що це таке, надіюсь, це ніякий не лишай, нічого такого. Якщо ви знаєте, що це може бути, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Бо, можливо, ви знаєте, можливо, у вас подібне щось таке було. Просто трошки таке мокре. Можливо, це було, це так сталося, бо зараз жара. Можливо, він просто поїлкою собі так е, намочив, ну, я навіть не знаю. Але, надіюсь, це нічого такого страшного.
Можете бачити, що хомячок такий більш такого тілесного кольору, більш такого як кремового кольору. Дуже гарний, не пушистий буде, а буде такий короткошерстний. Мені він дуже сподобався, я іменно хотів хлопчика, бо щось дівчинку я не дуже хотів, бо я знаю, що дівчата більш такі, ну, бувають агресивніші, а хлопчики більш такі спокійніші. Хоча зараз він у нас вже прожив пару днів, а, і він трошки такий активний. Ще на руки, звісно, не лізе, бо він не привик ще взагалі до рук, але так як він маленький, його можна і приручити. Бачимо, він е, собі ознайомлюється з кліточкою, і в трубу заліз, і пої, до поїлочки пішов, і колесо він крутить, поки що йому це колесо підходить, бо так як він маленький, але коли він вже буде більший, виросте, то, звісно, треба буде поміняти колесо. Дуже гарненький хомячок, він мені дуже сподобався, дуже такий милий, ну, просто супер. Хомячки були в зоомагазині всі білі, я ходив в три зоомагазини, і там тільки були білі хомячки, не знаю чому так, ну, тому ми вибрали такого біленького хомячка. Тому став лайк та підписуйся на канал, чекай нових відео.